Він зник.
Ви знаєте, що на кону.
Далі проїхати не вийде.
Не вагайся, стріляй! Що можна сказати про нього?
3 місяці тому ви втратили диск зі списком усіх агентів, що проникли в терористичні організації по всьому світу.
007. До ваших послуг.
І де ви були?
Насолоджувався смертю.
У мене одне запитання. Чого не лишитися мертвим? Ви вже не той і нема чого соромитись.
Пам'ятай про свої гріхи.
Вона не була мішенню. Вона мала це бачити.
Вітаємо у новому Мі-6. Постачаю зброю.
Ти з мене знущаєшся?
Вальтер ППК 9 мм укорочений. Розпізнає вашу долоню, інакше не стріляє. Це незвичайна машина для вбивства, швидше фірмовий знак.
К'ю.
007.
Хто ваш роботодавець?
Що ви знаєте про страх?
Усе знаю.
Ні, не все. Він знає більше.
Подивіться на себе. Шпигунські ігри, Англія, Мі-6. Прислати вас по мене, знаючи, що ви можете загинути? Мама показує поганий приклад. Ми вміємо виживати, вона навчила.
У кожного є хобі.
Цікаво, яке у вас.
Воскресіння.
007. Координати Скайфол. З 1 листопада.